Привіт, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я зараз прийшла в секонд-хенд, стільки всього привезли, стільки краси винесли. три п'ятдесят, подивіться. Такі скляночки, таких чотири, такого зеленого гарного кольору. В такому зеленому все кольорі. По три п'ятдесят такі блюда. Будь ласка, нагадую, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. А хто підписався, всім-всім дякую, мої хороші. Подивіться, привезли такий класний набір кавовий, який він гарний. Порцеляна ризька, легесенька-легесенька, шість євро. Чашечок таких тут п'ять, по євро чашечки. Сливочник малесенький такий, по три євро. В дуже гарному, він зберігався в серванті, напевно, тому що все позолота, все на місці. три євро цукорниця. Ну, який він гарнюсінький, ну, теж не знаю, чи може взяти, чи ні. За євро така чашечка. Значить, блюдечко вісімдесят центів. А ці, не знаю, по чому вони. Ось така от розкіш. Подивіться, чайний набір. Тут вже шість таких чашок. По п'ятдесят центів бачу чашечка. От, бачите, не знаю, вам видно чи ні. Чайник за п'ять п'ятдесят вони продають. Цукорниця за три п'ятдесят. Такі скляночки дуже важкі, за євро п'ятдесят, але гарні такі. Така вазочка тут гарна. п'ять євро п'ятдесят центів. Якийсь тут глечик є такий з е, фаянс або кераміка, напевно, це. Не дуже важка, до речі, десять євро п'ятдесят центів. Я не знаю, що це за клеймо. Треба подивитися. Така тут грушка слива і тут груша слива. Такий гарний глечик. Такому вони зробили зеленому. Такий меде-, медовий колір п'ять євро п'ятдесят, але є скол. Бачите, трохи тут. Ой, яка важка оця піпільничка чи вазочка вісім євро. Дуже важка оця, напевно, з радянських часів ще вона. Так, що у нас тут є ще? Такі малесенькі мікросколи, але вони є п'ять євро. Старовинне щось. Нічого ж собі, як воно це поклало. Так, що тут у нас ще зеленого? Нема більше так. Цукорниця, це що це? Ризька порцеляна легесенька, п'ять євро п'ятдесят центів.
Такий чайник. Це, напевно, набір. Чайник два євро п'ятдесят центів, здається. І тарілочки такі. Це різка порцеляна. Стільки всього навезли. Ось така вазочка, як кажуть, п'ять євро п'ятдесят центів, молочне. Молочне скло, чи як на це, на це скло кажуть. Ось така вазочка. Не знаю, це дорого, п'ять євро за неї п'ятдесят центів. Які гарнюсінькі, малесенькі. За євро п'ятдесят. Такі як стопочки. Таких тут п'ять штук. А це що? За євро. Такий чайник, ручний розпис. Ризька порцеляна, шість євро п'ятдесят центів. Може, це кавовник? Зараз подивимось. Да, це кавовник. Трохи є скол. І від нього залишилось за три п'ятдесят сливочник. Це кавовий набір колись був, напевно. Так, яку красу я ще знайшла, подивіться. М-м. Така тільки одна, більше немає. Легесенька, три євро. М, дуже легесенька. Я думаю, що це щось французьке. Не сколів нічого, більше немає. Вона одна, яка ж вона класна, подивіться. Так, що тут у нас є ще? Лимонниця така. Цікаво, вона старовинна чи, чи сучасна? чотири євро п'ятдесят центів. А клейма я не бачу. Цікаво. Така краса є. Тут ще все від цього наборчику. Салфетниця. Кришталю багато. Це щось з радянських часів, напевно. Скло важке, сливочник такий за два євро. Бачите? Двохшовний він і є скольчик.
От стільки тут графинів різних. Ой, дуже багато посуду, два євро п'ятдесят центів. Два двохшовна також це вазочка. Так, графін такий. Кольорове скло шістнадцять євро. Ну, нічого ж собі. Це дорого, я вважаю. За таку ціну графін. Це рожеве скло, кажуть, напевно, от на це. сім євро п'ятдесят центів. Це карамельне, це карамельне, це рожеве, кажуть. Це я дивилась, ого, вісімнадцять євро. Щось вони так багато хочуть. Тобто отак виглядає це все. Отам ще привезла, отам ще, бачите, не розібрала вон. Вони розбирають цю катафалку. Там багато всього, я не знаю. Може, якщо в мене батарейки вистачить, євро п'ятдесят. Так, треба берегти батарейку. Що це за євро п'ятдесят? Це німецька порцеляна, напевно, але ж чашечки немає. Що з ними робити? Так, що у нас по тарілках? Зараз давайте подивимось скоренько. Що це таке? Ой, ой, ой. Важке воно. Що це за клеймо? Фаянс чи що це? І це не ручний розпис, це деколь. А оце ручний розпис. Що це за клеймо? Хто знає. Треба подивитися. Такі непогані оці. Так, ой, який горошок милий. Так, так, так. Позолота. Ну, в такому непоганому стані. Дуже не користувалась. Що це у нас? п'ятдесят центів коштує. Це полтавське фарфорове. п'ятдесят сім копійок. Другий сорт. Таких п'ять штук, п'ять тарілок таких. Так, ну тут уже таке все залишилось. Довго ж, бачите, скільки тарілочки тут. Щось вони не розбирають цю катафалку, я вам хоч, хотіла показати, але щось її не розбирають. Що тут у нас зі скла ще є? Така ваза.
І по чому ці стаканчики, скляночки? Що цін нема? Ого, два євро. Я їх брала по дев'яносто центів у них. Ну і ціни щось вони. Я не можу зрозуміти, що з цінами. Що піднімають. Секонд-хенд вже піднімає ціни. Євро. Це цукорниця, я пам'ятаю. Такі цукорниць багато було. Так. Оце старовина. Подивіться, клеймо, я не можу зараз за євро оце віддають. Вазочку. Сколів немає. Гарна така вазочка, я вам скажу, за євро. На салат, да, отак. Ну, все що завгодно. Така важка, важка. Ну, ціна гарна. Якась тут на ніжках є така двохшовна за два п'ятдесят. Клейма немає. Я ніяк не розберу цю. Хочу подивитися. Цукорниця чотири євро коростень. В новому стані, подивіться. Взагалі в новому стані вона. Це кавовий набір п'ятдесят центів. Такі чашечки. А скільки ж коштує? І сорок центів блюдечко. Коростень. Це взагалі краса красою. Ось така краса. Так. Ну, вона, дивлюсь, навіть не збирається розбирати щось. Багато дуже скла, багато. Подивіться. Ой-ой-ой, дев'яносто центів, дуже старе щось тут оселедниця. Ой, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте, пишіть коментарі. Всім-всім дякую, мої хороші, хто дивиться, три п'ятдесят це. Хочу вам все показати. Це два п'ятдесят. Хто дивиться, хто підтримує. Всім вам дуже вдячна. Ого, це по дев'ять євро. А чому так дорого? Це по два п'ятдесят. Такі тут є ще вази. Це все кришталь.
Такий графін є. Двохшовний він. чотири євро. Китай. Китай. Євро п'ятдесят. вісімнадцять євро, оце п'ятдесят центів. Що тільки не робиться Китай, да? Що ще такого тут привезли цікавого? Євро п'ятдесят оці. Скляночка ця. Тут кобальтове два євро. А тут що? дев'ять дев'яносто, чи скільки там вже? Такий салатник по чотири євро. Собі багато оцих для тортів, для тістечок. Так, а це що? Щось таке старе-старе. Це фаянс, напевно. М, три євро. Так дорого. За три євро це Англія. Це англійський посуд. Щось секонд підняв ціни. Я вам скажу. Тут кераміка. Різна-різна кераміка. Так, шість п'ятдесят, сорт, ціна. А чиє це? Чиє це? В дуже гарному стані ця ваза. Хто може знає? шість п'ятдесят. Ну, вам скажу, хочуть, ой, який чайник подивитися. Якось дорого все стало, я не знаю, щось вони підняли ціни. Що робити? Такий глечик. Теж тут якісь клеймо є, бачите? шість євро п'ятдесят центів.
п'ятдесят центів оці. Не знаю, там не бачила клейма, чи є це клеймо. Так, що тут у нас? Це сливочник. три євро п'ятдесят центів. Щось дуже старовинне. Це старовинне клеймо. Це чиє? Каратіш? Ні. Німецьке це. Ну, я скажу, нелегка порцеляна, нелегка оця. Може, і старовинна, але нелегка. Так, що у нас тут? Які вони гарненькі по євро. п'ятдесят центів, легесенька така порцеляна. Вони різні всі. Сирійська порцеляна. Кружка якась тут є. Користувалась цією кружкою. Сумський завод. Васильок. Волошка. Сумський завод. Полонне. сімдесят центів. Тут оселедники. Ой, яка вона гарна, подивіться. Тарілка таке блюдо. Ну як, не дуже велике. Таке. Яке воно гарне. Ну, їх тут три євро п'ятдесят центів. Це чиє клеймо? Скажіть, це ручний розпис. три євро п'ятдесят центів. Нічого собі. Ну, чиє це клеймо? Щось таке знайоме не можу. Оце вже користувалася і це ручний розпис. Ой, яка вона гарна. Подивіться тільки на неї. Але дуже добре її користувалась. І це також. дванадцять рублів вона коштувала. три п'ятдесят зараз. Ну, оця в гарному стані. Цю можна взяти. А взяти чи не брати, я навіть не знаю. Потрібна вона мені чи ні. Що з нею робити?
Так, ризька порцеляна, оце, перепрошую, я не бачила, що це деколька. чотири євро п'ятдесят центів. Цілий набір, бачите, і глечик є, і тарілку хтось здав, супниця. Наскільки така супниця? Не важка, не важка, шість євро. Оця супниця. Глечик є, але він дуже п'ять євро. Бачите, він дуже потертий. Їм користувалась. Ой, ні. Якщо б позолота не була б потерта, я б взяла цей глечик. Але чому так? Коли подобається сливочник, ризька порцеляна за три євро п'ятдесят центів. Ну, скажу, дуже багато привезли посуду. Дійсно так, не було цього всього. три євро. Теж користувалися. Бачите, позолота. А так гарно. Це за євро. І є скол. Ну, сільничка. В общем, цим набором повністю користувалася. три євро п'ятдесят центів. І блюдечко повністю. Він весь потертий. Буває так, що взагалі не користувалася, знаєте, віддають нове. Так, це чиє? Чиє це? Чашечки кавові, вони нові. чотири євро. Дульова чашечка. Горошок. Так, п'ятдесят центів. Легесенька, в гарному стані. Стані. Чиє це клеймо? Не знаю, тут їх п'ять штук є. Городниця. По чому вона? Такий набір є ще, бачите? Ризька порцеляна. Легесенька, легесенька ризька порцеляна. п'ятдесят центів.
І тут ще шість таких є чашечок кавових, вісімдесят центів. Вони коштують, от їх шість штук. Є блюдечко і тарілочка. Це кавовий набір. От така краса є, мої хороші. І це у нас баранівка, ручний розпис. Легесенька, до речі, дуже баранівка. Дуже легесенькі чашечки за п'ятдесят центів. За п'ятдесят центів. Ну чому чашечок немає, а? Подивіться на це. От такий вибір тут є. Великий вибір. Дуже багато всього. Городниця сорок центів, кавові чашечки. Всім дуже дякую, мої хороші, що дивитесь, що підписуєтесь. Всім, всім дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. До нових зустрічей!